7 квітня в Києві відбулась перша всеукраїнська зустріч регіональних представників клінінгової компанії «Універсальний прибиральник». Протягом насиченого дня були навчання, презентації, знайомства й обмін досвідом.
Для каждой компании очень важно, чтобы услуги, которые они продавали, или продукт, который они предлагают, он действительно пользовался спросом. И когда в компанию приходят новые люди, их необходимо обучать. Почему? Потому что они, конечно, могут натыкаться сами в течение какого-то периода времени, но представьте, насколько это уйдет очень много человеческих ресурсов и сколько это потери прибыли. Если же программа представляет обучение своим сотрудникам, то они учатся гораздо быстрее, и вы гораздо в своей компании выходите на высокий уровень продаж. Поэтому очень полезно и очень эффективно.
Для більш ефективної роботи всієї мережі було запрошено надійних постачальників та виробників професійного обладнання, засобів для прибирання та супутніх товарів. Вони презентували продукцію та новинки на ринку клінінгу, а також запропонували для всіх філій спеціальні умови співпраці та систему знижок.
Зустрічі, які проводить Універсальний прибиральник, вони дуже потрібні взагалі для клінінгу, тому що на таких зустрічах можна новинки побачити, почути про те, що нове з'являється на ринку. І відповідно, якщо ми говоримо про клінінг, він уже виріс у нас у державі як в одну окремий напрямок. От. А якихось навчальних закладів, які б могли навчити людей, як правильно прибирати, немає. Тому ті семінари, які проводяться, вони є найбільш корисними для того, щоб люди змогли разом зустрітися, обсудити питання і визначитися з новими принципами уборки.
Сегодня самое главное, в общем-то, что нельзя купить и можно получить только на собраниях вот подобных этому, это информация. Не все можно узнать из рекламы. Как правило, крупные бренды не заточены под небольшие клининговые компании и не могут полностью перекрыть их потребности. Кроме того, существует огромное количество небольших частных марок, которые, по разным причинам не будут вкладывать большие деньги в рекламу. Не будем скрывать, рынок рекламы у нас тоже довольно, скажем так, специфичен. И новый любой игрок вызывает в себе пристальное, порой ненужное внимание. Вопрос в том, что альтернативная продукция бывает ничуть не хуже, чем раскрученные марки. Кроме того, мы всегда можем учесть желание непосредственно клиента, потому что многие заказывают крайне небольшие партии специфических моющих средств, которые просто невыгодно делать крупному бренду. Так как у нас производственные мощности относительно небольшие, мы можем пойти навстречу буквально конкретному клиенту и делать моющие непосредственно ему под заказ. Естественно, откуда может об этом знать клиент? Ну, что-то он может узнать из интернета. Но что заменит опыт личного общения?
То есть именно вот тогда, когда собираются профессионалы, собираются в одной комнате и могут обменяться опытом, обсудить различные достижения, различные методики, в общие взаимные проблемы, только тогда происходит то, что не купить ни за какие деньги.
Хотел бы поблагодарить Анатолия за то, что он собрал нас всех вместе. Спасибо всем фирмам, участникам франчайзинговой сети «Универсальный Прибиральник», что они приехали со всех уголков Украины, что мы смогли собраться здесь все, обменяться опытом, узнать друг друга, познакомиться. Эти встречи необходимы, они нам нужны прежде всего для самих себя, чтобы повысить и уровень своих знаний, узнать друг о друге. И эти встречи, мне кажется, нужно сделать регулярными и, может быть, даже еще в большем масштабе и со стороны клинингеров, и со стороны поставщиков клининговой техники и оборудования.
До Києва з'їхались універсальні прибиральники із Запоріжжя, Львова, Житомира, Закарпаття, Криму та інших регіонів України для особистого знайомства, спілкування та обміну досвідом.
Ну, захід, по-перше, масштабний, я ніколи не зустрічалася з такою кількістю франчайзі. Дуже подобається формат заходу, що це спілкування живе, дуже доступно видається інформація, тобто можна не тільки послухати лекцію, позадавати запитання, але ще якісь практики попрактикуватися, спробувати себе в якихось ситуаціях. Ну і саме спілкування з людьми, які сидять поряд, це краще, ніж десь там по інтернету, по скайпу чи по телефону, як це було у нас раніше.
Полезного о том, как правильно проводить переговоры. То есть очень много выявил своих собственных ошибок в том, как раньше проводил эти переговоры. И, может быть, из-за этого, ну, как бы недостаток клиентов. Потому что, ну, как на семинаре было сказано, ряд таких нюансов, которые очень сильно влияют на то, как отреагирует клиент уже на наше предложение. То есть понял, в чем ошибки.
Дуже задоволений, що відвідав цей захід. Дуже радий був зі всіма побачитися з нашими представниками, яких до того не знав. Дуже багато перейняв в них досвіду і в представників досвіду, і дуже багато було цікавої інформації від представників компаній, які представляли свою продукцію. Думаю, що ми почнемо з ними працювати, так що на наступний раз всім раджу, хто тут не був, відвідувати заходи, дуже багато для себе дізнаєтеся цікавого.
Отже, перша всеукраїнська зустріч франчайзі запланована мною з такою метою. Тобто, перш за все, це зустріч і знайомство наших регіональних представників. По-друге, був обмін досвідом, що немаловажно.
Далі також нами були запрошені представники постачальників, наші партнери, які презентували потрібну для нашої роботи техніку, потрібну миючі засоби і супутні товари. Це дуже важливо. Тобто був налагоджений візуальний контакт з постачальниками, що дуже важливо, тому що ми кожен день з ними працюємо. Важливо бути з ними знайомими. Отже, і також важливо, це у нас був проведений тренінг паном Андрієм Яценко, який надихнув наших представників на подальший розвиток, на розуміння клієнтів, на розуміння потреб наших замовників. І це допоможе нам в подальшому розвиватися і працювати успішно. Також будуть наступні зустрічі, і ми розповідатимемо вам про них. Дякую.